Нова рубрика на моєму каналі «Питання-відповіді». Найпопулярніше питання останнім часом щодо мого тунельного укриття. Абсолютно воно не готове, я не знаю, коли буде готове, в зв'язку з, там, з певними причинами. Але е, питання виникають, і щоб кожному окремо не писати відповідь на це питання, е, бо вони плюс-мінус однакові, значить, е, розміри. Дивіться, ну довжина ряду це ж таке, я думаю, нікого не цікавить, бо вона в кожного своя. А от, ну наскільки глибоко я копаю. Друзі, ну копаю наскільки глибоко, наскільки дозволяє мені коренева система чотирьохрічних кущів. Бо взагалі-то ідея в тому, що було би непогано укриття, якщо робити, то робити, ну тунельчик. Якщо робити, то робити його зразу, ще до посадки кущів. Я думаю, так би було би просто ідеально. Ну так як, знаєте, як гарна думка, і ще подивимося, наскільки це гарна думка. Ну, я думаю, непогана, поки що мені подобається, але ж я думаю, все одно якісь мінуси пізніше вилізуть. То ось що. Значить, починав я копати десь приблизно на штик лопати, де не пошкоджуються уже товсті коріння. Коли вже підходить там товстий корінь, то я ж вже стараюся там не сильно копати. Дивіться. Значить, зразу шифер я різав на одну шиферину восьмихвильову, я різав на п'ять частин. А потім, ну і коли було це п'ять частин, то воно майже в рівень було із землею. А в якихось місцях виступало над землею, в якихось місцях це було а, трошки нижче рівня землі. І пізніше ми з сусідом так переговорили, що, мабуть, було би краще, само собою, не високо, бо я не хочу високо цей шифер робити, щоб не високо, але хоча б там, ну, на декілька сантиметрів все-таки вище зробити шифер. Я почав різати лист такого шифера не на п'ять частин, а на чотири. І от коли я став різати на чотири, то довжина оцих, ну, дві хвильки там фактично виходить, десь стала приблизно двадцять сім сантиметрів. І двадцять сім сантиметрів це у мене вже в деяких місцях над рівнем землі. Дивіться, он рівень землі і ось шифер. В яких місцях це майже рівень землі, розумієте? В якихось місцях це топиться, бо там глибше, можливо, копнув. Тобто укриття ще ну, не то, щоб далеке до завершення, тут і не пахне ще завершення. Але розказую те, що є, те, що мене питають. Ширина. Знову ж таки, ви бачите, воно тут у мене ще поки що все криво йде. Я, звичайно, його буду вирівнювати. Звичайно, воно буде не отак в розкарячку бути. Я його буду виставляти, щоб воно йшло гарненько, рівненько. Це я буду робити з часом. Тому ширину також там важко вам визначити і сказати. Ну, На прикладі от сусіднього ряду, де я ще не вкинув шифер, то копаю ось приблизно сантиметрів п'ятдесят п'ять шістдесят. Треба розуміти, що шифер вже ж зменшить цю ширину, так як він не рівний, а хвильовий. Ну, якщо б ну, була можливість взяти недорого плаский шифер, я би його взяв. Ну, так як не було такої можливості, я взяв хвильовий шифер, то він трошки краде площі. Значить, мінус в тому, що кущі вже висаджені, кущі в цьому році четверту вегетацію вже мають на цій землі. І садив я їх не те, щоб дуже рівно. Тобто, ну, приблизно. Але, скажімо, ну не по ниточці вони посаджені. І тому і виходить, що треба то сюди копнути далі, то сюди. А щоб воно хоч трошки більш-менш вирівнювалося, то от і робиш в середньому ширший, е, ширший оцей тунельчик. Тому поки так, ось бачите, Юпітер, наприклад, із Рембо е, майже на одній лінії, а уже Хелена виходить трошечки правіше. Тому така в середньому ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів я зараз копаю, глибина менша, ну знову ж таки вона різна в різних місцях, але ж відштовхуємося від висоти однієї хвильки шифера, яка, повторюся, двадцять сім двадцять вісім сантиметрів. Ну, дивіться, на мою думку, глибина двадцять вісім, двадцять сім, двадцять вісім сантиметрів, вона, в принципі, нормальна. Якщо е, зробити тунельчик глибиною там двадцять вісім навіть сантиметрів, ну це там, щоб шифер, якщо у вас буде такий, як у мене, і от е, ділиться він на двадцять сім двадцять вісім сантиметрів приблизно, то е, ми і саджаємо вже потім, після того, як зробили тунельчик, саджаємо туди саджанці, то ну, все буде просто круто. Цього буде більш ніж достатньо. Тобто навіть при тому, що в мене кущі садилися не під тунель, все одно вони в цій глибині ну, будуть ховатися. Рукави ну, ляжуть, заховаються, бачите, і це я ще ж його не виставив рівно. Коли рівно виставлю, то іще вище трошки буде. Тобто ці рукави заховаються нормально. А якщо ж його зробити раніше, то взагалі було, було б круто. Щодо того, чим я збираюся вкривати потім оці тунельчики. Це лист заліза я буду різати на дві частинки.
І, як думаю, мені його буде більш ніж достатньо для того, щоб вкрити. Це відео виходить про незакінчений проєкт, який ще поки що в роботі. Але питання ставили, даю на них відповіді. Все, друзі, відповів, що знав. Проєкт не закінчений, він ще в роботі. Як дороблю, зроблю велике відео гарне, гарне, <laughs> яке, яке вийде по ньому. Але, ну, вже ж хоч буде з поняттям, вже буде видно щось. Поки що, поки що так. Все, вам успіху, здоров'я міцного, бережіть себе.